Хто кликав мене? Нікого. Але я чула переливи дзвоника. Я ніч Святого Миколая. Вію, вію, білим-білим, м'яко стелю сніжний килим. Колом, колом хуртовина дме сьогодні без зупини, а на небі дивні знаки сяють. То місяць присвячує дорогу Святого Миколаю. Сьогодні надвечір'я свята Миколая. Кожна дитина чекає його. В святкову ніч відбуваються дива. До дива всі приготувались, а плескати налаштувались? Отож дивіться всі, будь ласка, розпочинаємо від Миколая казку.
Найбільше в світі люблю я, коли
Вітаємо вас, найкращі в світі діти!
Усім, усім привіт! Привіти ми збираємо, привіти роздаємо, привіти полюбляємо і вам привіт кидаємо.
Ловіть!
Ловіть!
Прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
А тепер ви привітайте нас. Давайте разом скажемо:
Привіт! Друзі, а давайте знайомитись. Я святкова мандаринка, а це моя подружка, солоденька цукерочка. Цікаво бути мандаринкою. Я кругла, яскрава, як кулька з ялинки, як сонця дарунок, смачна мандаринка.
Добрий день, гості солодкоїжки! Я принцеса Карамелька. Подивіться на наряд. Карамелька і полунична, барбарисна і чорнична, і цукрова, і білосніжна, шоколадна, ніжна, ніжна.
Ми веселі й жартівливі, любимо пісні і сміх, свою радість на дозвіллі ділим порівну для всіх.
Там, де на світі господарі діти, радість і сміх процвітають на світі. Годі на місці усім нам сидіти. Час вже сміятися і час вже радіти.
Ялинку зимова казка принесе. А ще найбільш люблю я, коли весела дітвора катається на
Мандаринка, а чому ми опинились у цій залі? Ми ж з тобою святкові подарунки і помічники Миколая.
Так, вірно. Тому зараз тут з'явиться справжня казка.
Невже справжня?
А вже ж, там, де пухнастий сніг, де святий Миколай, там завжди зимова казка. Цілий рік діти чекають, коли до їхньої оселі завітає святий Миколай. Він добрий друг усіх слухняних дітей. І саме він дарує дітям справжню казку.
Про це вам розкаже наша святкова руханка. Ви вже готові радіти? Тож рухаємось разом. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нумо руханку танцювать!
Миколая ми чекаємо, ручками махаємо, Миколая ми чекаємо, ручками махаємо. Миколая ми чекаємо, весело стрибаємо, Миколая ми чекаємо, весело стрибаємо. Миколая ми чекаємо, разом всі кружляємо. Миколая ми чекаємо, разом всі кружляємо. Миколая ми чекаємо, туди-сюди виглядаємо. Миколая ми чекаємо, туди-сюди виглядаємо. Миколая ми чекаємо, низько присідаємо. Миколая ми чекаємо, низько присідаємо. Миколая ми чекаємо, ніжки виставляємо. Миколая ми чекаємо, ніжки виставляємо. Миколая ми чекаємо, солодке полюбляємо. Миколая ми чекаємо, солодке полюбляємо. Миколая ми чекаємо.
святом всіх вітаємо, Миколая ми чекаємо, святом всіх вітаємо, Миколая ми чекаємо, друзів обіймаємо, Миколая ми чекаємо, друзів обіймаємо.
Нічка таємнича, ніченька казкова, тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколай дари посилає.
Але ці дари треба заробити. А хто з вас, малят, був чемним, а хто ні? Ану, пригадай, бо вже скоро з хмар на землю прийде Миколай. Слухали ви маму й тата і їм допомагали. Подарунок буде всі мати, як і замовляли.
Зіграти хочеться мені в цікаву гру, так чи ні? Я вам питання задаю, а ви мені готуйте відповідь свою. Миколай приходить навесні. Згодні ви зі мною, діти?
Ні, взимку він прийде. Це добрий знак. Згодні ви зі мною, дітки?
Так, несе дарунки лиш мені, кажу я правду, діти.
Ні, приходить він до нас вночі. Погоджуєтесь, діти, так чи ні?
Так.
А ви, діти, знаєте, хто до нас іде тихенько?
Ну, звісно, наші дітки знають. Це святий Миколай.
Поки він ще не прийшов, відгадаємо солодкі загадки. Він живе в своїй фользі, швидко тане він в руці. Що це?
О, це, напевно, шоколад.
Вірно. Тісто, ягоди й крем, шоколад, прикраси джем. Дуже страву цю люблю, її в кондитерській куплю.
Тістечко.
Вірно, до дітей на кожне свято просять в гості завітати, бо солодкий і смачний. Здогадались, хто такий?
Тортик.
Так, це тортик.
Молодці, малята, дуже гарно пограли. За це на вас чекає сюрприз. До нас на свято завітав сніговичок, але він незвичний, а дуже веселий і грайливий.
Я веселий сніговик, лінуватися не звик. Всіх малята я вітаю та до гри вас закликаю. Крокувати починаєм, спинку рівно ми тримаєм. Слід у слід всі вирушайте та за мною повторяйте.
Моторчик зробим просто клас, дуже весело у нас. Ніжки ви повикидайте та по колу покружляйте. Сніжку зліпимо ми враз та поплескаєм не раз.
Темна нічка наступає, снігом білим засипає, двері в хату відкривай, йде до вас сам Миколай.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай.
Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Миколай святий іде, і даруночки несе, у торбинку поскладав для дітей усе, що мав. І цукерки, і горішки, гарні іграшки та книжки.
Вітаю вас, діточки! Йшов я до вас довго-довго. По дорозі заходив у кожну хату. Розносив усім дітям подарунки, а деяким і лозинки. А тепер, мої малята, я хотів би вас спитати, чи в садочки ви старанні?
Так.
А удома ви слухняні?
Так, дуже слухняні.
Коли зранку прокидались, доброго ранку всім бажали?
Так, бажали.
А що прочитали вам казку, завжди просили ви, будь ласка.
Завжди, завжди.
Коли спілкувалися з ким, чарівних слів не забували?
Ні, Миколаю, не забували. У дошколярику нашім гарні діточки живуть. Вони батькам допомагають, зло добром перемагають.
Всі радіють, всі співають, Миколая зустрічають.
Ану, діточки, вставайте, руханку розпочинайте.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення
Дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Ну що, малята, бажаю, щоб ви були завжди здорові і щасливі. Слухались батьків своїх. Швидко лине часу рік, знов вернусь я через рік. Мир і щастя вашій хаті!
Щоб були ви всі багаті,
Щоб біда вас оминала,
Тільки радість звеселяла!
тільки радість веселяла.
Миколай святий іде, і даруночки несе, у торбинку поскладав, для дітей усе, що